Всім привіт! Ви на каналі Paper Girl, і сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Я вчора не зняла, тому що ще не побачила, що в мене десять лайків, а сьогодні вже побачила. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковку, тому розпаковуємо. Ну, щоб довго не затягувати, не будемо роздивлятися пакетики, які там є, а вже зразу розпаковувати. Це такі два персонажі буду з нами розпаковувати. Почнемо з самого нового каталогу, тому що у нас тут є дві новиночки. Ну, почнемо з самої останньої новиночки, це котик Петрашик. Я вибрала сьогодні ось такий діамант ось цей, тому ось тут сюрпризи, і їх треба від скотча відклеїти. І в мене ніяк це ніколи не виходило. О, вийшло. Якщо це ось такий сюрприз, то це ось сюди. Ось так виходить. А от пакетик приклеїмо сюди. До пакетиків. Далі в нас колекція аніме. Це саме це, це колекція, яку я друкувала. Це така дівчинка. Це колекція просто для красоти. Сюди. Це на цю сторіночку. Мем-мем-мем. І далі в нас ось цей каталог. Ноутбук. Ноутбук. Це, до речі, я розпаковувала у минулому відео, але не завантажила його ще. Ой. Так, де наш Poppy Playtime? Вот він. Тут дуже легко воно розпаковується, бо я не треба його рвати. Це такий дуже гігантський сюрприз. І сьогодні він сюди. А пакетик теж приклеюється, бо я цю колекцію ще в першому відео мала виписати, але не змогла. Це пакетики для красоти. Теж для красоти. Ось, і хотіла сказати, що мені одна подруга з села зробила колекцію морські тварини. Ось такий на сьогодні пакетик під номером шість. Дуже цікаво, що всередині. Тут така відкривашка, такої відкривашки ніколи не було. І що в нас тут? О, це ж такий дельфінчик! Під номером шість. Дуже миленький. Пакетик покладу сюди. Хай там лежить. Переходимо до колекції, колекції, колекції.
Ем, як там вона? А, от вона. Забула її назву. А, вгадай пісню по емоджі. Не забудьте коментарі писати. Це у нас українська пісня, тому клеїмо її отак от. Так от ми клеїмо тільки англійські пісні. А отак от українські пісні. Ну, все. Пишіть здогадки в коментарях, бо дуже багато в мене пакетиків е, з, з таким, що вони не клеються. Боже. Це ми завершили, це ми завершили. Ось, рандом. На сьогодні, що у нас тут сьогодні? От, от, от медичне створіння з Майнкрафта фільму. До речі, дуже класний фільм. Дуже старий тренд, вже й забула, як його звати. От. Націлюємося. Ух. Тут я не намалювала. Угу. Ось. Україна. Це колекція, яку мене просила моя улюблена блогерка зробити, і я її зробила. Дякую за ідею, бо у мене тоді була каша в голові. Це ж дуже класний сюрприз під номером три. Ось він. Дуже милий сюрприз. І зараз я вам покажу справжню іграшку. Ось. Ось. А от ось це так, як його я зобразила. Ось це миленький. Дуже миленький. Це з минулого і відкрив... з минулої розпаковки. Улюблена блогерка Папертіда. Тут вже є відкривашка, і от тут у нас випадають маркери Touch сорок вісім кольорів. Ну вона ще підкупляла. Я, я пам'ятаю всі її відео на пам'ять, але це не на цю сторіночку, на жаль. На ось цю. Тут є канцелярія, а там деякі інші речі. Ось так от. Класно! Якраз в руку підхопилася колекція музика. Якраз і треба нам колекція музика. Прям біля мене була колекція музика. Ах, ай-яй-яй. Я знаю, що це сюди сьогодні сюрприз. Тому і відкрила на цій сторінці. Фух, як завжди, мені пакетики важко відкривати.
Ай, щось таке в мене вийшло, ну, ну ніякого результату. Доведеться рвати. Ух, нарешті. Ось така е, кобза, типа бандура. До речі, я на бандуру ходжу, але це точніше кобза. Мені вона нагадує бандуру, але це кобза. Чи що це таке? Коротше, більше сюди сюрпризів не буде, походу. Да, не буде. А от ми переходимо до останнього нашого най-найкращенького каталожика. Найпершого. Ось. Останній пакетик з рожевих речей. У нас тут випадає всім відоме сердечко, Skittles, цукерка і пляшка, цукерка, Skittles, сердечко і ще тут мав бути смайлик, да. Щось я десь його загубила. Короче, ось така дуже гарна колекція вийшла. Ось перша така сторіночка. І ось така друга. Бувай, колекція. Я тебе просто обожнюю! Ау. Остання колекція — це у нас Майнкрафт ютубери. Улюблені, точніше. Що в нас тут? Двоє сьогодні ютуберів. Ну да, бо один пакетик був з одним ютубером. Тільки один, на жаль. Один. Ось у нас тут випадає такий Декстер і такий Бакет. Так, це у нас рідкісний, а це теж рідкісний. Ну і все. На цьому все. Всім пока. Буває каталоги. А от щось ми забули про наших персонажів. Де я їх діла, буде наступна розпаковка з ними. Всім пока!